Вітаю підписників і всіх глядачів на своєму каналі. Хочу поділитися, який у мене город, що росте. На даний момент у нас липень місяць, початок липня. Ось таке вирощуємо. Кабачків плантація. Що там з тієї сторони вон далі є. От. Картошка, жук побомбив конкретно. Був побризгав картошку, але на другий день пішов дощ. Видать, ту труйку змив. Якось так вийшло. Прийшлось другий раз бризгати. Ну, правда, другий раз вже як побризгав. 3-4 дні була погода. І тільки вчора дріпнув дощ. Ось, ну, жук попадав, але шкода картошку, може трошки відійде. Но побив конкретно. Хочу показати, які кабачки вже. Ось. Видно, такі вже сантиметрів з 20. А десь бачив геть великого вже. Ну, цвітуть гарно. На кожному кущі по 5, 7, 8 віточок. Значить, повинно гарно вродити. Ось геть сантиметрів 30 вже такий кабачечок. На кожному кущі, в принципі, кабачок є. Пішли кабачки вже. Капуста зав'язалась начебто. Треба буде поливати 2-3 рази на тиждень. І теж буде. Капусти теж чимало. Так що повинна своя капуста бути для себе. Ну, то ще з другої сторони кабачки. І теж була розсада. Кинули капустин трошки. А от і далі помідори. Вже кілочки позабивав. Є зелені вже. Будуть спіти. Тут пару перчин закинули. Ось далі в кукурузі огірки. Огірки в кукурузі. От, вже теж пішли. Цвіту багато є. Ось так. Минулі роки ставили кілочки, да натягували сітку, а цей раз в цьому році вирішили так.
Між кукурузою рядками посадить і хай собі плетуться. Вон видно огірочок гарненький. Вже пішли на городі. Ось два штучки. Вон огірочок. Пішли вже. Тільки важко буде проступити, тут так позаплітали. А ось сюди далі в мене теж перець трошки. Там цибулька, бурячок червоний на борщик. І помідорчики теж вже є. Є вон зелені, так що повинні вже з часом підспівати. Ось такі кабачки. Це вже сантиметрів 40. А вже навіть жарили. Вон теж кабачок такий. А тут теплиця. Зараз покажу, що в теплиці. Щось помідори слабо зав'язались, чи пізно зав'язались, але вже зацвіли. Це пізновато, звісно. Ну нічого. Огірків вже їмо в теплиці, з теплиці неділю, а може то й дві. Ось так ростуть огірочки у теплиці. О, видно, два висить. Ось три геть. Маленьких багато. Ось такі чудо огірки. Теплиця 5 метрів довжина і ширина 3,5 метри. Які були дуги, зробив теплицю, натягнув плівкою, щось виросте. А тут з другої сторони покажу картоплю. От. Картопля вже майже перецвіла. І зразу налетів жук і, звісно, з тієї сторони побив конкретно. Ось сюди бурячок, морква.
Отак хазяюю. Після роботи йду зразу в город. Беру сапку, просапую, поливаю, щоб росло. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, кому сподобалось, що в мене росте на городі. Ну, якось так.